Хай! Привіт! Вітаю на каналі English Guide. Сьогодні в нас відеорозбір. І ми з вами розберемо і перекладемо ось такий невеличкий текст. Посилання на цей текст ви знайдете в описанні під відео. А перед тим, як ми почнемо, я б хотіла дати декілька рекомендацій, як отримати максимальну користь від цього відео. По-перше, пробуйте перекладати самостійно. Перед тим, як я почну перекладати та пояснювати, ставте на паузу і думайте, як би ви це переклали. Ми будемо перекладати по одному реченню. І так ви запам'ятаєте більше і помітите, з чим у вас більше всього проблем. А друге, це якщо ви зустрічаєте якусь граматику, яку не знаєте чи не дуже добре знаєте, не лінуйтесь перейти, почитати чи подивитись за нею більше. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до перекладу, я б хотіла трішки розповісти про структуру відео. Як бачите, я виписала слова справа та граматику внизу. Тут будуть майже всі слова з речення, окрім певних займенників, прийменників та в реченнях далі в відео ті слова, що вже раніше зустрічались. Також, як ви могли помітити, у слів буде не один переклад, який підходить до нашого речення, а декілька основних перекладів. І потрібно буде подумати, який вибрати, чи навіть придумати свій переклад, який матиме схоже значення. І також ті дієслова, що відносяться до неправильних, будуть відразу в трьох колонках, а ті, що правильні, просто в інфінітиві. Я подумала, що для вас це буде гарним повторенням, а внизу будуть вказані, як правило, часи, але й інколи різні граматичні штуки по типу пасивних станів чи модальних. Тепер вже точно переходимо до розбору. У нас текст називається A Million Dollar Lesson, тобто мільйон доларів урок, урок на мільйон доларів. І давайте я трошки збільшу, щоб вам, можливо, було зручніше. О. І почнемо ми ось з першого речення. Я буду читати, після того, як я прочитаю, чи перед тим, як я прочитаю, можете ставити на паузу, тут вже будуть видно слова, час, і дивіться, як би ви його переклали. Добре, поїхали. A cab driver taught me a million dollar lesson in customer satisfaction and expectation.
Виходить, що таксі-водій навчив мене мільйон доларів урок в клієнт, покупець, хай буде клієнт, задоволення та очікування. Я спершу перекладаю просто так дослівно, приблизно, буквально, а потім вже щось пояснюю і дивлюсь, як би це можна було сказати більш якби красиво, художньо. І ми можемо це речення перекласти, що водій таксі дав мені урок на мільйон доларів про задоволеність та очікування клієнтів. Тут ви можете звернути увагу на taught a lesson, тобто teach a lesson, ми, як правило, на українській кажемо викладати урок, давати урок. На англійській це саме teach, вчити урок. Далі. Motivational speakers charge thousands of dollars to impart his kind of training to corporate executives and staff. Мотиваційні спікери charge – це, знаєте, як стягують, беруть. Charge взагалі має багато значень, тому що ви можете знаєте, що charge – це ще заряджати і так далі. Ну, тут в нас мається на увазі брати гроші, тисячі доларів, щоб як передати інформацію, дати. Я тут думаю, що не his, а має бути this, і це просто опечатка, якби цей тип тренування до корпоративних, для корпоративних керівників та персоналу. Тобто мається на увазі, що мотиваційні спікери беруть тисячі доларів за те, що проводять тренінги для керівників та персоналу компаній. Ну, ми вже можемо розуміти, що не перекласти як корпоративних керівників, а якби керівників компаній, це мається на увазі. Потім, it cost me a twelve dollar taxi ride. Це коштувало мені дванадцять доларів таксі поїздку. Ну, зрозуміло, що це коштувало мені дванадцятидоларову а, поїздку на таксі.
I had flown into Dallas for the sole purpose of calling on a client. Я прилетів в Даллас для єдиної цілі. Якої цілі? Ну, call – це дзвонити, а call on – це вже виходить фразове дієслово, phrasal verb. І ми подивимось його значення, що це просити когось у формальний спосіб робити щось. І тому ми розуміємо, що якби він приїхав, щоб м- зустрітися з клієнтом і, можливо, зробити йому якусь там пропозицію, вирішити якісь питання і так далі. Тобто можемо сказати, що я прилетів з єдиною ціллю там, відвідати клієнта. Time was of the essence, and my plan included a quick turnaround trip from and back to the airport. Час був of, of the essence, а я тут вже дивилась of the essence, um, що це абсолютно необхідно, необхідно е, задля якоїсь певної дії бути успішною. І давайте ще ось тут. Бути найбільш, ой, бути найбільш важливою річчю. Звідси ми і маємо таке слово, як есенція. Есенція – це коли забирають саме якусь таку основну речовину, основний який-то елемент. Тому ми розуміємо, що він є або одним з найважливіших, або найважливішим компонентом і так далі. Тобто, що час був прям дуже важливим, і мій план включав швидкий turnaround, це мається на увазі поїхати, розвернутись і приїхати назад. Це такий собі, в даному випадку це виходить як прикметник, тому що він стоїть перед trip, а trip – це подорож, тобто це слово воно описує подорож, тобто яку подорож? Таку розвертальну таку подорож від, від і назад до аеропорту. І це все ми можемо якось більш-менш нормально сказати, що час був дуже важливий і мій план передбачав швидку поїздку з аеропорту і назад. Тобто ми в художньому це просто бо минуле, тому що як ти його нормально перекладеш.
A spotless cab pulled up. Бездоганний, е, бездоганне таксі під'їхало. Е, тут можна нам поговорити про таку штучку, як less. Е, вона відповідає чи в всіх випадках, чи в більшості випадків українському префіксу без. Якщо в нас spot, це інколи це перекладається як місце, а в даному контексті це пляма. Воно ще перекладається як пляма. І тому е, виходить, що як без плям, тобто навіть без однієї плямочки, тобто, можна сказати, бездоганний, чистий, ідеально чистий, там вже знаєте, як захочете. The driver rushed to open the passenger door for me and made sure I was comfortably seated before he closed the door. Водій поспішив, щоб відкрити пасажирське, ну, ось пасажир двері, пасажирські дверцята для мене і зробив впевненість, тобто впевнився, переконався, що я був комфортно посаджений перед до оцього, до того, як він закрив дверцята. Тобто водій поспішив відчинити для мене пасажирські дверцята і переконався, що я зручно вмостився, перш ніж зачинив двері. As he got in the driver's seat, he mentioned that the neatly folded Wall Street Journal next to me for my use. Як він got. Це те слово, яке має просто мільйон значень, але оскільки ми розуміємо, що seat – це сидіння, тобто що він зробив, як він сів у е, водійське сидіння, він згадав, тобто пригадав, як пригадати про розмову, тобто просто сказав, що е, акуратно згорнутий, складений Wall Street Journal, ну, журнал, е, поряд зі мною, next це ж наступний, але якщо ми подивимось, що дві речі стоять одна, потім наступна інша, потім наступна інша, ми можемо розуміти, що наступний це те, який поряд. Логіка така. Е, якраз біля мене для мого використання.
І, ну, as це, типу, поки оце відбувалось, відбувалось оце. Воно, типу, як він сідав, а ми можемо просто все разом перекласти таким собі, як сідаючи на водійське сидіння, він згадав чи сказав, що поруч зі мною лежить акуратно складений Wall Street Journal для мого використання. He then showed me several tapes and asked me what type of music I would enjoy. Він тоді або потім показав мені декілька, ну тут касет, але взагалі tapes – це будь-які записи. Uh, to tape – це ще як дієслово записувати, але tape – це ще якась стрічка, навіть скотч і різні такі штуки. Тобто ми розуміємо, що щось стрічкою, якщо музика, то це касета. І запитав мене, який тип музики, і, ні, не який тип, тут потрібно якийсь відмінок. Е, якої б типу музики я б насолоджувався? Якось так. А, тобто, потім він показав мені декілька касет і запитав, яка музика мені подобається. Ну, або, типу, як сподобалась би. Well, I looked around for a candid camera. Wouldn't you? Well, це взагалі добре, ну, воно інколи використовується там, де ми використовуємо «ну». Хоча це таке собі слово, не знаю, ну, добре. Я подивився навколо не для, а по оце. Шукав він це. Тобто, <laughs> взагалі, look for – шукати, look around – дивитись навколо, тобто озиратись. І мається на увазі, це коли ти дивишся навколо в пошуках чогось. А candid camera – це прихована камера. І wouldn't you, а ти б цього не робив, ну, would – це би, це якась просто умова. А, і це просто скорочено, воно повністю мало б звучати як wouldn't you, look for і так далі. А зрозуміло, що щоб це все не повторювати, то дуже часто беруть там основне якесь дієслово, за допомогою якого утвориться той тип речення, і його просто залишають замість всього. Так, це довго розказувати, тому не буду. І виходить, що я озирнувся в пошуках прихованої камери, а ви б не стали?
I could not believe the service I was receiving. Я міг не повірити, не міг повірити, як обслуговування я отримував. Я не міг повірити в те, яке обслуговування я отримував. Потім I took the opportunity to say, obviously you take great pride in your work. You must have a story to tell. Тут виходить, що я взяв можливість. Типу, що я з нею скористався, щоб сказати. Очевидно, ви берете great – це вище, ніж good. Типу, чудово, прекрасно, велично, ну, велику гордість у вашій роботі ви маєте мати історію розповісти. Тобто, що я скористався нагодою, щоб сказати, очеви-, очевидно, що ви пишаєтесь своєю роботою, і вам, скоріш за все, є що розповісти. Тобто, коли must – це не те, що ви мусите розповісти, він же не, не вказує на який-то його обов'язок, він просто вказує на ймовірність. Типу, він подивився на всю ситуацію, і це той висновок, якого він дійшов, значить, той висновок, якого він дійшов, має бути правдою. Тобто не людина має це робити, а наче просто як реальність має бути такою. Тому ми можемо його і перекласти як скоріш за все, це типу те, до чого я додумаю, що так має бути. Тому що у вас є якась історія, яку ви можете розповісти. Далі. You bet. You bet, he replied. I used to be in corporate America. You bet – це як ти можеш поспорить, міг би поспорить, мається на увазі, що, ну, звичайно, ем, е, він відповів, я used to – це такий, така певна конструкція, яка значить, що раніше це робив, але зараз не роблю. Тобто я раніше був в, ну так кажуть, корпоративній Америці, тобто в якій-то там офісній роботі, де він, не знаю, ким він там працював.
Тобто, <clears throat> ще пак, відповів він, я працював у корпоративній Америці. But I got tired of thinking my best would never be good enough. Але я стомився. Тобто я get, один з перекладів get – це як ставати якимось. Тобто я став стомленим. Тобто я втомився від думання, що моє найкраще ніколи не було добрим достатньо. Тобто my best – це так, як інколи кажуть, там I'll, I'll do my best. Я зроблю найкраще з того, що я можу зробити, тобто я зроблю все, що є в моїх силах, тобто максимально викладусь і так далі. І тут і він і каже, що е, я стомився думати, що мої максимальні зусилля ніколи не будуть достатньо хорошими. I decided to find my niche in life where I could feel proud of being the best I could be. Я вирішив знайти мою нішу в житті, де я міг би почуватись гордим, бути найкращим, ким я можу бути. В художньому варіанті, що я вирішив знайти свою нішу в житті, де я міг би пишатись тим, що я найкращий, яким я можу бути. Якось так виходить. I knew I would never be a rocket scientist, but I love driving cars, being of service, and feeling like I have done a full day's work and done, and done it well. Я знав, що я б ніколи не був, ну, <laughs> ракетним вченим, це ми зараз поговоримо, але я люблю е, водити машини, якби бути, як служити іншим, бути в... Ні, не знаю, як сказати. І почуватись, наче я зробив повний день роботи і зробив його добре. Давайте глянемо на це і потім вже якось доприкладаємо більш нормально. Це я тут відкрила, просто відкрила в Гуглі і Ми можемо тут, що, ну, зрозуміло, що <laughs> це хтось, що, хто вивчає там ракети. І це війшло в використання як типу, е, якщо ти кажеш, що хтось не rocket scientist, ти маєш е, на увазі, що це не дуже розумна людина, тобто не з дуже а, високим рівнем інтелекту. То там intelligent, у нас інтелігентний — це трошки інше, а intelligent — це мається на увазі саме розумна, е, з високим інтелектом людина. От, тобто, коли на людину кажуть, що це не... Ну, інколи не тільки rocket scientist, буває it's not rocket science, типу, що немає тут нічого дуже важкого. У нас в реченні виходить, що я знав, що ніколи не стану, ну, вченим ракетником, ви вже зрозуміли, що це мається на увазі, але я, але мені подобається водити автомобілі, бути корисним і відчувати, що я пропрацював цілий день і зробив це добре. I evaluate my personal assets and wham, I became a cab driver. Я оцінив мої особисті, е, взагалі, assets, assets – це як активи, це те, що в тебе є. Тобто те, чим саме ти можеш користуватись, і якби в даному контексті він має на увазі, які в нього були переваги, що саме він би міг робити, що в ньому було. І, ну, бем, бац, <laughs> я став водієм таксі. One thing I know for sure, to be good in my business, I could simply just meet the expectations of my passengers. Одну річ я знаю for sure, це як, звісно, впевнено, що бути добрим в моєму бізнесі, я міг би просто зустрічати очікування моїх пасажирів. А, там, <laughs> крапка. А, моїх пасажирів.
Тут, якби зустрічати очікування, ну, якщо ми ставимо на одне місце очікування, то, то виправдати ці очікування – це значить дати рівно те, що й очікують. Тобто вони мають, ну, якщо ми уявимо якусь там шкалу, то вони мають бути на одному рівні. Тому і мається на увазі, що зустріти на цьому рівні. Якщо ти даєш саме те, що очікуєш, це значить, що ти е, зустрічаєш ці очікування. Ну, на англійській це така логіка. І це можна прикласти ще як: одне я знаю напевне, щоб бути успішним у своїй справі, я повинен просто відповідати очікуванням моїх пасажирів. But to be great in my business, I have to exceed the customers' expectations. Але щоб бути, ну, як я вже казала, great – це як вище, ніж good. І тому тут навіть у нас немає ідеального еквіваленту, да, в українській мові. А, але щоб бути, ну тут як бути дуже добрим, прекрасним в своєму бізнесі, я маю перевершувати очікування клієнтів. I like both the sound and the return of being great better than just getting by on average. Мені подобається обидва і звук, ну і тут і повернення, я думаю, що це мається на увазі такий якби поворот від good to great, цікавий якби вираз. Бути там прекрасним краще, ніж просто от get by, це, знаєте, робити мінімально, щоб воно якраз було нормально. Це інколи кажуть і get by, коли це стосується роботи, якось там пройшов день, і слава Богу, ну, мається на увазі, там пропрацював, якось зробив, наче те, що мав зробити, ну і все. Інколи це може стосуватись навіть життя, коли ти не намагаєшся нічого такого робити в житті, а ти от просто проживаєш такий який-то монотонний, ем, з мінімальними зусиллями день. Тобто просто якось пройти так от середньо. Ну, тут би можемо сказати, як що мені подобається, як звучить, і вираз, що бути прекрасним краще, ніж просто працювати середньо. Приблизно якось так воно виходить. Did I tip him big time? You bet. Corporate America's loss.
is the traveling folks' friend. Чи я, ну, як дав йому чайові big time, ну, це великий час, великий раз. Ну, кажуть, коли багато сильно щось зробив. А you bet, ще пак, типу, можеш навіть на це поставити. А втрата корпоративної Америки – це друг подорожуючих людей. Да, все тут взагалі логічно. Чи я йому дам великі е, чайові? Ну, ще пак. Втрата корпоративної Америки, типу, е, часто кажуть там that's your loss. Типу, що, ну, що ти ще про це пошкодуєш, ти багато що втратив. І тут що м, втрата для такого корпоративного світу Америки – це е, друг для тих, хто подорожує. Тобто через те, що він пішов з цієї роботи, тепер люди, які там кудись подорожують, приїжджають в те місто, можуть отримати прекрасне обслуговування від цього таксиста. Так. Ну і якось так у нас вийшов розбір. Сподіваюсь, вам це було цікаво і зрозуміло, і корисно. Будь-які свої питання чи пропозиції можете залишати в коментарях. Буду дуже вдячна, якщо ви цьому відео поставите лайк. Якщо ви не підписані, підписуйтесь. І тоді до наступних відео. Bye!